Розглянемо сьогодні можливості пошуку за зображенням. Тобто натискаємо пошук за зображенням, і ми сюди можемо, власне, підвантажити будь-яке зображення. Давайте спробуємо це зробити. Так, у мене є тут зображення, де у нас є певний текст. І давайте зараз його сюди завантажимо. Ну, наприклад, ось таким чином я просто перетягую сюди. Так, у нас є певний текст. Дивіться, його можна навіть розпізнати. Тобто, якщо, наприклад, не хочеться набирати дуже довго, щось перебирати якийсь текст, то його можна розпізнати. Виділяємо все, що нам потрібно. І тепер можемо копіювати. Запускаємо, наприклад, блокнот або будь-який там редактор текстовий і вставляємо все, що є. Тобто весь текст у нас є, який у нас тут був на зображенні. Ми можемо розпізнати, в принципі, дуже легко. Ось таким чином. Ну і, звісно, можемо також ще перекласти текст дуже просто. Тобто обираємо мову, в принципі, будь-яку. Ну, наприклад, є українська, обираємо тут, нехай буде у нас, наприклад, англійська мова. Давайте оберемо англійською мовою. Текст ми можемо побачити на англійською мовою на зображенні. Ось таким чином можемо копіювати його. І також можемо вставляти, можемо використовувати, в принципі, для своїх задач. Ось такі є можливості. Ну і, звісно, можна шукати за, наприклад, можна картинку сюди вставити і можна шукати, в принципі, подібні, те, що є в інтернеті за зображенням. Ну, давайте ще подивимося, давайте ще щось віднайдемо. Ну, наприклад, у нас є. Ну, давайте віднайдемо, наприклад, ось таке зображення, підвантажимо, покажемо, що він нам покаже. Так, і тепер шукаємо. Додати пошуковий запит. Ну, наприклад, ось таким чином. І ми можемо побачити, що це, власне, таке. Тобто, ось знайти в інтернеті можемо, наприклад, ось таке зображення, в принципі, завантажити будь-що. Всім дякую за увагу.